Добрий день, мої любі малята! Сьогодні у нас із вами заняття із соціуму, яке називається "Зимові розваги". Отож, вмощуйтесь зручненько і уважно слухайте. Зараз за віконечком зима, чарівна пора. Взимку ми любимо погратись у сніжки, покататись на санчатах, ковзанах чи лижах, чи зліпити бабу снігову, пограти у хокей, або любимо просто з родиною прогулятись парком, чи то навіть лісом. Все це дуже гарно і весело, але ми з вами повинні завжди пам'ятати про правила безпеки. Перш ніж вийти на вулицю, одягніть теплий одяг та взуття. Коли ожеледиться, ходіть повільно, щоб не впасти. Не бігайте по кризі, поки дорослі не перевірять її міцність. Можна провалитись. Йти треба посередині тротуару, щоб не отримати травми від бурульок. Дотримуйтесь правил безпеки, і все буде чудово. Ви всі будете здоровими. До нових зустрічей!